Вивчайте Слово Боже, тут є все. Це історична книга, факт науковий, яка підтверджена. Самим Богом натхненна. Тут є все. Тут є географія, геологія, історія, хімія, все, що хочете. Література, психологія. Ця книга надзвичайна, немає такої книги в всьому світі. Вона не переписана. Ми всі однаково питаємося, та вона переписана. Хто її переписував? За її виконанням слідкує сам Бог. Читайте, вивчайте Слово Боже. Не ведіться на лжепророків, а вивчайте Слово Боже. Тут правда. Ісус прийшов і сказав: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Євангеліє від Івана, сімнадцята глава. Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освятити їх правдою, Твоє слово – то правда. А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Та не тільки за них я благаю, але й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що ти мене послав. Ми не можемо врятуватися в цьому світі без Ісуса Христа. Тільки через Ісуса Христа ми можемо бути спасені, тільки через Нього. Він є тими дверима, в які ми входимо і входимо в Царство Боже. Ми ніхто не можемо зайти в Царство Боже, бо ми грішні. Але ми каємося, ми сповідаємося кожного дня в своїх гріхах і заходимо в Царство Боже через Ісуса Христа. А тіло Ісуса Христа – це Його Слово, яке кожного дня нам потрібно. Боже, дай нам хліба насущного на кожний день.